У заповіді блаженства є таке. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Скористаюсь своєю книгою. Хто такі вбогі духом? Це люди, які розуміють свою гріховність, як глибоке гріхопадіння, і розуміють, що нічого доброго вони без Бога зробити не можуть. Господь так і сказав, що без мене нічого робити не зможете. Блажений той, хто має мету свого існування і джерело свого щастя у Богові, от то є блаженний. Тобто убогість, думка про те, що ти наскрізь грішний, ніхто крім Христа тебе не спасе, і ти цим щасливий, тому що Господь тобі допомагає. І ти знаєш, що Господь простить, дасть силу, підтримає і, звісно, дасть життя вічне. Нашими слід рахувати гріхи, а усі благодіяння приписувати Господу Ісусу Христу. Духовна убогість – це відчуття, що ти наскрізь грішний, тільки Творець Всесвятий, тільки гріхи наші. А Господь, Він, коли бачить смирення, нашу убогість духу, Він подає нам по нашим з вами молитвам, дає зцілення душі і тіла теж.